Коли ми на уроці фізкультури бігли стометрівку, а треба було бігти парами, от хлопці собі вибирали в пару когось слабшого, щоб прибігти першим. І це, ну, нормально, тому що кожен прагне бути чемпіоном, кожен хоче вигравати. Я був відносно спортивний хлопчик, а я знав, що я не вибіжу на п'ять. А мені дуже хотілося, бо я був відмінник. Тому я підходив до Русліка Михайловського, який був найшвидшим в нашій школі. Він біг як гепард. Я ставав бігти біля нього, я прибігав другим, що очевидно. Але я так біг за ним, я так прагнув, що я теж вибігав на п'ять. Маючи ціль, ти знайдеш інструмент досягнення цієї мети. Волонтерство – це територія синергії, об'єднання зусиль. Коли ти заходиш в це середовище, ти маєш розуміти, що ти тут не змагаєшся ні з ким. Тобі не обов'язково бути першим волонтером, головним волонтером, будь-яким іншим волонтером. Тому, коли ти це сприймаєш як філософію, що це синергія, а не конкуренція. Конкурувати можна в бізнесі, можна в спорті, можна в політиці. Тут ми отак, ручка за ручку і разом працюємо.